Минулого братерського ми з братами вирішували, яку тему підняти на служінні сьогодні, і ми тільки, мабуть, її привідкриємо трохи. Тема «Де Бог, коли у світі так багато зла або так багато страждань?». Це на сьогоднішня актуальна тема. Багато людей переживає за це, думає, чому так трапляється, чому саме зі мною це, чому там не з кимось гіршим за мене, чому саме зі мною. І чому от взагалі це зло є? Де ж Бог, де він, як він на це все дивиться? І багато хто переживає і мучиться через такі думки, втрачають спокій, втрачають люди взагалі сенс життя, бо куди не глянь, всюди зло. Люди страждають, люди переживають і мучаться, як бути? І сьогодні ми трішки привідкриємо от картину розуміння взагалі зла і страждання в цьому світі. Є таких два поняття – зло і страждання. Зло – це, Біблія нам привідкриває, що це таке. Це погане щось, це те, що приносить шкоду. І в яких таких факторах? Біблія називає є злі вчинки, тобто ті, які вчинки шкодять, вчинки одних шкодять іншим. Да? Псалом 33, 17 вірш. Господнє лице на злочинців. Злочинців. Люди, які роблять зло. Люди, які роблять, щоб було комусь гірше. Була одна, вона до цього часу актуальна, заповідь Ісуса Христа. Да? Роби так, як хочеш, щоб робили тобі. В свій час люди до Ісуса Христа, люди закону Мойсея, вони говорили дещо інше. Не роби того, що не хочеш, щоб і тобі зробили. Да? Не роби, більш на пасив. Іноді люди кажуть навпаки, треба спочатку, я один раз читав таку сучасна заповідь така, взуй ближнього, а не то ближній взує тебе. Йде на випередження. Ти зроби шкоду комусь, бо хтось тобі зробить шкоду. І люди іноді такими правилами і принципами живуть. Не на добро, а навпаки на шкоду комусь. І Біблія називає, що є люди злі, які роблять зло. Далі також Євангеліє від Марка описує картину, що робиться або що виходить із серця людини, також про зло. Ісус Христос говорить, а далі Він сказав, що з людини виходить, те людину опоганює, бо з середини, із людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубства, перелюби, здирства, лукавства, підступ, безстидства, завидюще око, богозневага, гордощі, безум. Усе зле це виходить зсередини й людину опоганює. І може опоганювати не тільки ту людину, з якої це виходить, а й приносити шкоду й іншим, до яких це виходить. Да? І Христос відкриває це все із серця людини, да? Є таке. І таким чином ми можемо твердо сказати, що зла в світі, ну, мабуть, його більше, ніж достатньо. І якщо ми сьогодні не зустрілись ні з яким злом, це, ну, мабуть, благословіння. Тому що ми вільно змогли прожити один день без якихось таких непорозумінь або без поганої дії, поганого впливу на нас. Біблія нам відкриває, що от питання зла, і це невід'ємна частина як страждань, а страждання самі і взагалі от труднощі в житті людини – це невід'ємна складова нашого земного життя. Це не просто те, що колись іноді має бути, а Біблія вказує на те, що це просто частина нашого життя, яка обов'язково буде і є. І нам би хотілося б як? Не страждати, хотілося б не мати зла, не мати якихось там переживань чи розчарувань. Хотілося б. Але земне життя, воно не може бути без цього. І можна зразу задати питання, ну чому ж не може, да? Давайте відкриємо одне місце. Послання Йова, 5 розділ, 7 вірш. Одна із найперших книг, які були взагалі написані. Книг Біблії, книга Йова 5:7. Угу. Бо людина народжується на страждання, як іскри, щоб угору летіти. Хто з вас хоче жити щасливим життям? Всі. Хто хоче страждати? Ніхто. Але ми бачимо Слово Боже, що нам говорить. Людина народжується на страждання. Тобто страждання – це те, що буде постійно пов'язане з нашим життям. Страждання внутрішні, страждання зовнішні, страждання від нас самих, страждання з іншого, від впливу інших людей. Це те, з чим ми будемо пов'язані, з чим ми стикаємось протягом всього-всього нашого земного життя. І є одна причина всього зла і всіх страждань. Як ви думаєте, яка це? Да. Гріх. Причина всього зла, яке є зараз в світі, всіх страждань, яке є, це гріх. Це гріх. Гріховність людини привела до того стану, в якому ми зараз знаходимося. Але тут треба також дещо розмежувати. Да? Є така складова, або як фактор особистих гріхів. От гріх – це єдина причина страждань. Є особисті гріхи, коли ми самі свідомо грішимо. І це приводить нас до того, що ми страждаємо.
Послання Якова, перший розділ, ми тільки одне місце візьмемо. Послання Якова, перший розділ, 14-15 вірші. Якова 1, 14, 15. «Але кожен спокушується, як надиться, і зводиться пожадливістю власною. Пожадливість потому зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть». Часто люди страждають чому? Бо самі винні. Їхній гріх привів до страждань. Як можна на самому такому простому прикладі привести до того, що людина може страждати? Є такий у католиків один із смертних гріхів, а в нас, я так розумію, він не дуже смертний гріх. Лінь. Ви зустрічали колись лінивих людей? Каже, буває тако в зеркало подивився і побачив, а буває ні. Да? Лінь. Лінь – це той гріх, який також може приводити до страждань. Коли людина лінується щось зробити, написано в притчах за те, що лінивий навіть ложку лінується підняти. І він голодний залишається, він мучиться від цього. Але поїсти йому лінь. А крім того, щоб поїсти, треба ще ж приготувати. А для того, щоб приготувати, треба піти і заробити. Для того, щоб заробити, треба проявити якусь активність. А йому лінь. І цей гріх приводить до того, що людина потім починає страждати. Це на самому такому простому. Да? Також є місце, якщо взяти парафраз із російського перекладу, бо український і російський де в чому відрізняються, написано, хто хоче мати друзів, той і сам повинен бути дружелюбним. Дружелюбність. Чому в мене немає друзів? Бо ти щось не робиш. Ти сам не є або не проявляєш дружелюбність до інших. Чому я страждаю від самотності? Бо я сам не проявляю піклування про інших. Особисті гріхи. Гріх не дає страждань. Гріх приводить до страждань. Це також треба розуміти. Дуже часто люди, і особливо з залежностями, да, коли вони впадають в цю залежність, їм погано від цього? Ні, це приємно, це цікаво, це, можливо, якісь нові відчуття. Але проходить час, і тоді люди починають страждати. Я не знаю, хто з вас, можливо, до увірування полюбляв алкоголь, не знаю. Але коли хто полюбляв, той може підтвердити. Коли ти п'єш, ну, нормально, душа компанії, все добре, ви разом, але потім починаються проблеми. Коли ти приходиш додому, в сім'ї це біль для всієї родини, да? Коли ти розумієш, що там ну, Прокидаєшся, берешся, чухаєш потилицю і думаєш, да, що я наговорив, що я наробив. Воно настільки мені зашкодило. Да? І тепер починаєш розуміти і страждати від того, що ти зробив перед цим. Це гріхи особисті. Гріх не дає страждань, але приводить до страждань. Також є інша причина, чому люди страждають, і гріховна причина – це гріхи інших людей, гріхи оточуючих. Сьогоднішній день чому Україна, да, або народ України, який проживає тут, чому він страждає? Є гріхи інших, які привели до того, що зараз в Україні війна. Грішить один, страждають всі або страждають інші. Грішить один член сім'ї, страждає вся сім'я. І нікуди ми від цього не дінемось. Це те, чим переповнене життя людей на землі. Приклад Соломона і відносно всієї його країни. Грішив сам і таким чином вводив народ у гріх, і це призводило до того, що люди відходили від Бога. Що люди просто відходили від істинного Бога, від благословіння йшли до прокляття. Він привів до таких речей. Але ще є одна складова, це також, яка стосується гріха і як перворідного гріха. Це непідконтрольні обставини. Це те, що ми не в силах якось змінити або якось повпливати на це. Хвороби, аварії, травми, смерть, якісь пожежі, катаклізми, стихійні лиха. Це те, на що ми не можемо повпливати. Але звідки воно це все виникло? По причині гріхопадіння, по причині того, що земля стала проклятою через людину. І оцей первородний гріх повпливав на те, що відбуваються тепер в світі отакі непідконтрольні людям обставини. І вони також примушують, заставляють людей дуже багато страждати. Через то й ми кажемо, що страждання – це невід'ємна складова життя людини в гріховному світі. Приклад, книга Буття, 26 розділ, перший вірш. Буття 26:1. «І настав був голод в краю, окрім голоду першого, що був за днів Авраамових. І пішов Ісак до Авімелеха, царя Филистимського, до Герару». Настав голод. Чи хотів цього? Ми читаємо за Ісака, чи хотів він цього? Ні. Але прийшлось і це пережити, і це перенести. Прийшлось піти з того місця, де він був, з приємного місця в інше місце, і там перебувати певний час. Це те, що нам відкрито в Писанні. Страждання – це те, чим переповнене життя людини. Страждання по причині особистого гріха, страждання по причині гріхів інших людей і страждання по причині взагалі поняття або сутності перворідного гріха, гріховності, яка прийшла в цей світ.
І коли ми говоримо про те, чому, да, де Бог, коли в світі стільки страждань, то для начала ми розуміємо, що через нашу гріховність, через гріховність всього світу вся земля переповнена стражданнями. Далі, що б хотілося підмітити, це те, що зло або страждання, яке відбувається чи відбулось в нашому житті, воно допущене Богом і контрольоване ним. Ми в п'ятницю про це обговорювали трошки, і хотів би підкреслити цю фразу. Воно допущене і, найголовніше, контрольоване Богом. Всі страждання, які ми переживаємо, Бог також їх контролює. І є інші місця, обітниці для людей, які шукають Бога, написано, що Бог не пошле більше, ніж ми можемо винести, ніж ми можемо перенести, ніж ми можемо витерпіти. Якщо ми довіряємось Господу, ми зможемо пройти всі ці страждання. Ми не знаємо, до якої міри, але зможемо. Кого ви можете назвати із біблійних людей, які дуже багато страждали? Так, Йов. Ще кого? Павло, ще. Єремія. Голосніше. Давид. Ісус Христос страждав також. Хто? Іван, вже як в похилому віці, да, був вигнаний. Даниїл, друзі Даниїла. І якщо ми поцікавимось, практично всі біблійні герої, вони проходили різні періоди життєвих страждань. Іноді дуже важких, Йосипа ще не назвали, да? Молодий вік, казали, да? Молодий хлопець, 17 років, близько 17 років. Рідні брати що роблять? Кидають в яму. Що далі буде? Сім'я зрадили. Як так можна? Кидають. А потім, ні, таке хай живе. І в рабство віддають. Страждань довелось пережити дуже багато. І іноді мені подобається згадувати фразу, брат один наш Віталій Сиротюк, хто його пам'ятає, він казав, коли ми ділились на таборі молодіжному про тих, на кого ти хочеш бути схожим з біблійних героїв, він каже, от я хотів, собі думав, як Стефан бути. Проповідник, перший диякон, перший з дияконів, да, активний такий, все. Але потім каже, от я думаю, а чи зможу я перенести те, що він переносив? Це, по суті, перший мученик за Ісуса Христа, якого забили камінням за віру в Ісуса Христа. І забили ж свої, так сказати, люди, які також визнавали Бога, казали, що Бог є і Бог один.
По причині того, що він вірив в Ісуса Христа. І він переніс ці страждання. І також ми хочемо духовно зростати, ми хочемо краще розуміти Бога, краще розуміти і свій стан. А оце краще розуміння, воно пов'язане дуже часто з випробуваннями і стражданнями. На молитовному вчора зачитували за випробування, що вся наша робота, вона буде перевірена огнем випробувань. І дуже часто ми, як віруючі люди, ми перевіряємося або переплавляємося цим огнем випробувань для того, щоб підтвердити нашу віру. Давид в одному із псалмів, здається, 138, в кінці він говорить: «Випробуй, Боже, мене і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь». Перевір мене. Але для кого ця перевірка треба в першу чергу? Для Бога? Бог знає. Для самого Давида треба. Він каже, перевір і попровадь мене правильно, виведи мене на правильний шлях. Коли ми стикаємось в своєму особистому житті із злом, із стражданнями, ми розуміємо, що це, можливо, це навіть і не заслужено, але воно є, ми нічого з цим не можемо зробити. Наша задача в цих стражданнях знайти Бога для себе. Я б хотів би ще кілька думок прочитати з деяких місць відносно того, як ми можемо, обдумуючи, знайти Бога для себе в цих стражданнях. 2 Самуїла, 22 розділ, спочатку перший вірш, а потім сьомий вірш. «І промовив Давид до Господа слова оцієї пісні того дня, як Господь врятував був його з руки всіх його ворогів та з долоні Саулової. В тісноті своїй кличу до Господа, і до Бога свого я волаю, і він почує мій голос із храму свого, і в ушах його зойк мій». Коли написав Давид цю пісню? Перший вірш, так? Коли вже пройшли ці випробування, коли Бог його визволив. Але в сьомому вірші він пише, що він робив, коли була тіснота, коли страждав надзвичайно сильно. Кличу до Господа, до Бога волаю, і далі його впевненість, він почує. Коли я молюсь до Бога, коли я звертаюсь до Бога, я переконаний, що Бог мене почує. Я не знаю, коли Він визволить, але я переконаний, що Він мене почує. Це те, що описується нам в Біблії. Давид переніс чимало страждань, але завжди його полегшення знаходилось саме в Господа. До нього він взивав, його він просив і був почутий. Псалом 105, 44 по 46 вірші.
Та побачив він їхню тісноту, коли почув їхнє благання, і він пригадав їм свого заповіта і пожалував був за своєю великою милістю, і збудив милосердя до них між усіма, що їх полонили. Мова йде про те, що ізраїльський народ був з Богом, потім відступав. Бог до них робив крок вперед, а вони крок вбік. Бог хотів бути з ними, вони відступали, проявляли зневіру. І через це потім починали страждати. І потім уже в своїх стражданнях, ми читаємо, побачив Бог їхню тісноту, коли почув їхні благання. В своїх стражданнях люди починають молитись до Бога, починають взивати до Бога. Бог почув. Він пригадав, пожалував, збудив милосердя до них між усіма, що їх полонили. Змінив обставини. Люди повернулись до Бога, і Бог змінює обставини. Де Бог, Він поруч. Коли ми страждаємо, в нас є можливість взивати до Нього, молитись до Нього і чекати Його допомоги. Він той, хто ніколи не залишиться осторонь. Якщо людина може просто спостерігати, то Бог прийде на допомогу завжди. Коли ти знаходишся в епіцентрі страждань, благай Бога і отримаєш відповідь. І Псалом 117, 5 вірш. «В тісноті я кликав до Господа, і простором озвався до мене Господь». В своїх стражданнях я взивав до Господа, і Бог озвався. Це те, що говорить автор псалму. Це слова, які можу я використати для себе, для свого життя. Страждання, воно буде в моєму житті, обов'язково. Я від цього нікуди не дінусь. Я не хочу їх приймати, але вони будуть. Через мій гріх, через гріхи інших людей по відношенню до мене, через гріховність взагалі як всього світу і прокляття всієї землі, через ці катаклізми, стихійні лиха, біди різні, непідконтрольні нам обставини. Всі ці проблеми, всі ці страждання, вони будуть в моєму житті. Але Писання нам відкриває, що я маю робити. В тісноті я кликав до Господа, і простором озвався до мене Господь. Не написано, що відразу, не написано, але озвався Господь, проявив свою милість. Бог дав своє визволення, дав свою підтримку, дав свою потіху і допоміг пережити ті страждання, які були. Це така вступна якби частина. Далі Борис Миколайович буде ще продовжувати. Хай Бог благословить нас, щоб ми не переживали або не впадали у відчай через те, що в світі так багато страждань. Ми повинні розуміти, що це є. Страждання – це один із чинників, які повинні нас побуджувати думати про те, що буде інше життя.
Життя з Господом, життя вічне там. А там вже не буде ні страждання, ні горя, нічого. Щоб наше бажання не було тут приземлитися, вкорінитися і думати тільки про це земне життя. Наше бажання, все наше серце має лежати поглядом туди. Ми хочемо перебувати з Господом вічно, там, де не буде страждань. А ці страждання необхідні в певній мірі іноді необхідні для нас, щоб ще більше довіритись Господу, ще більше примиритися з Ним, ще більше послідувати за Ним. Тому, дорогі друзі, якщо ви переживаєте страждання, якщо ви зараз мучитесь, да, якщо важко, якщо зло прийшло в вашу сім'ю, в вашу родину, в наше місто чи в країну, Писання нам дає простий вихід, від якого ми не повинні відходити, і постійно це робити. В тісноті взивав. Є страждання, я взиваю до Господа, я довіряюсь Йому, і я очікую від Нього відповіді. Він обов'язково дасть її. Хай Бог благословить нас в цьому. Амінь. Будемо молитись. Господь, я дякую Тобі за цей час, дякую Тобі за церкву нашу, за зібрання, дякую за братів, сестер, дякую за те, що ми можемо бути разом для того, щоб і бачити один одного, разом служити Тобі, разом славити Тебе, разом поклонятись Тобі, разом переживати ті важкі моменти, важкі дні, важкі періоди життя і як особистого, так і церкви, і міста, і країни. Господи, Ти допоможи нам бути і в єдності, щоб разом ще більше звертатись до Тебе, взивати до Тебе і бути підтримкою один для одного, щоб дочекатися Твоєї відповіді, щоб побачити Твою руку в тих питаннях. І так, як Давид свій час заспівав цю пісню, щоб і ми могли співати, що в тісноті ми взивали до Тебе, і простором Ти озвався, простором Ти відкликнувся. Господь, ми просимо, Ти благослови кожного з нас, зміцни, даруй сили перенести ті страждання, які є в нашому житті. Даруй сили перенести і дочекатися зупинення страждань в нашій країні, страждань воєнних, Господи. Ти зупини це зло, даруй Твоє визволення, ми взиваємо до Тебе, ми просимо Твого керівництва. Тобі хай буде слава за все. Амінь.